Вони з'явились на цей світ занадто рано. Втім, завдяки турботі медиків змогли перебороти всі труднощі та ввірватися у це життя з новими силами на радість своїм батькам. сімнадцятого листопада у всьому світі відзначають Міжнародний день передчасно народжених дітей. З цієї нагоди у Чернівецькому обласному перинатальному центрі влаштували справжнє свято. Побувала на ньому і знімальна група ТВА.
Ранні пташки, які дуже поспішали з'явитися на світ. Крихітки беззахисні перед довкіллям, втім зі щирою жагою до життя, які потребують дбайливого догляду медиків. Щороку у світі п'ятнадцять мільйонів дітей народжуються раніше терміну. Своєю чергою в Україні частка передчасно народжених малюків складає п'ять з половиною відсотків.
За дев'ять місяців у нас народилося сім з половиною тисяч недоношених дітей. І мені дуже приємно, що показники смертності, захворюваності і інвалідності ми тримаємо на однаковому рівні. Це говорить про те, що технології і методи лікування, які ми використовуємо, вони відповідають європейським стандартам. Якби це було десять років назад, вони б могли і не вижити, або стати інвалідами, або мали хронічні захворювання. Але ці діти живі, здорові і вони дуже щасливі, тому що вони принесли життя в свою сім'ю, щастя і любові.
Міжнародний день передчасно народжених дітей відзначають щороку сімнадцятого листопада. Тож Чернівецький обласний перинатальний центр вирішив долучитися до цього, зібравши у своїх стінах радісних батьків та їх дітлахів, які кілька років тому успішно вибороли собі право на щасливе життя.
В Чернівецькому обласному перинатальному центрі два відділення працюють з такими дітьми. Це відділення інтенсивної терапії для новонароджених і відділення постінтенсивного догляду. Це день, коли ми дякуємо фахівцям, які е, самовіддано, щиро виходжують цих дітей. Тому що дітки виходжуються від п'ятисот грам, сімсот, вісімсот грам і виписуються тільки тоді, коли дві тисячі п'ятсот грам, два з половиною кілограма. І ці батьки з цими дітками можуть тут бути дуже тривалий період, і місяць, і два, і три.
Передчасно народженими вважаються діти, які з'явилися на світ до тридцять сьомого тижня вагітності з вагою до двох з половиною кілограмів. Найменший малюк, народжений в обласному перинатальному центрі, важив всього шістсот дев'яносто грамів. Глибоко недоношених дітей спочатку виходжують у відділення інтенсивної терапії, потім їх переводять до відділення постінтенсивного догляду, де медпрацівники остаточно готують крихіток до зустрічі з великим світом. А цей процес може зайняти навіть кілька місяців.
Якщо необхідна киснева підтримка, вони на кисні. Так? Дітки ці, як правило, саменькі ще не смокчуть, вони вигодовуються відповідно через спеціальні зонди, так? Вигодовують медсестри. Дітки не Не підтримують тепло ще саменькі достатньо. Вони поміщаються в спеціальні або кувези, називаються інкубатори, або на відповідно відкриті реанімаційні системи, де забезпечуються додатковим теплом. Так? Відповідно, так само, якщо необхідно, отримується необхідне лікування, проводиться все необхідне обстеження згідно протоколів, та дітки отримують необхідні вітаміни, які так само згідно протоколів призначені для цих дітей, розширюється годування, тому що не всі починають їсти одразу свій об'єм.
Коли малюк набирає достатню вагу, толерує їжу, добре утримує тепло, а органи вже працюють самостійно, він вже готовий до виписки. Пані Христина добре знає, через що доводиться пройти батькам ранніх пташок, адже і сама мати двох близнюків, які народилися передчасно. Зараз хлопчикам вже по чотири роки.
Вони народилися тридцять першого тижня з вагою кіло сімдесят, кіло вісімдесят. Це було дуже важко, хоча пологи були дуже швидкі, вагітність проходила дуже легко. Це було для нас дуже неочікувано, але завдяки таким лікарям, професіоналам, завдяки їхній такої підтримці ми пройшли це дуже легко.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.